За дев'ять місяців цього року обсяг експорту товарів області становив один мільярд шістсот п'ятдесят шість мільйонів доларів США. Порівняно з минулим роком Полтавщина стала на шістнадцять відсотків менше постачати товарів. Найбільше товарів регіон експортував до Європейського Союзу.
До країн Є С експортовано сорок цілих три десятих відсотка товарів від загального обсягу експорту, що більше ніж в відповідному періоді минулого року на одинадцять цілих дві десятих відсотка.
Найбільш вагомими були експортні поставки мінеральних продуктів, засобів наземного транспорту, літальних апаратів, плавучих засобів. У загальному обсязі експорту порівняно з минулим роком збільшилася частка мінеральних продуктів з сорока двох до п'ятдесяти чотирьох відсотків. Частка ж засобів наземного транспорту зменшилася з двадцяти дев'яти до одинадцяти відсотків. Що ж до обсягу експорту послуг, то тут лідерство теж за Європейським Союзом. Країнам Є С надано шістдесят чотири відсотки послуг від загального обсягу експорту.
Експортні операції послуги найактивніше здійснювалися підприємствами міста Полтави, яким належало шістдесят шість цілих три десятих відсотка експорту послуг області, імпортні міст Комсомольська та Кременчука.
Головними партнерами в експорті послуг були Данія та Швейцарія. Найбільше Полтавщина надала ділових послуг – майже п'ятдесят чотири відсотки, транспортних та послуг з переробки матеріальних ресурсів.